Час і на нашу кухню завітати. Тут кулінарний експерт Чаба Бакош щодня чаклує над смачними та корисними сніданками.
А що начеклує зараз, ми дізнаємось і вам покажемо.
Чабіку, що ми будемо сьогодні робити?
Будь ласка.
Чаклувати над чим?
Ми сьогодні приготуємо фрикадельки в сливочно-грибному соусі.
Вау!
Вау.
Цікаво.
Я вже трошки попрацював, я тут
Перекрутив.
перекрутив через м'ясорубку вот, свиной і яловичний фарш, лук-порей і чесник.
А оце зелене, ага.
А останні інгредієнти на екрані.
Але це не все. Так.
Для приготування фрикадельок у вершково-грибному соусі знадобиться телятина 500 грамів, свинина 500 грамів, гриби гливи 300 грамів, вершки 30% 150 грамів, вершкове масло 50 грамів, цибуля порей 1 штука, часник 2 зубки, яйця курячі 2 штуки, сухарі панко 100 грамів, сіль, перець, італійські трави, чиабата 1 штука, тертий пармезан 100 грамів, овочевий бульйон, зелень петрушки.
Поїхали. Давай будемо поки що наріж дрібнесенько гриби, ну, небагато, трошечки, без ножик.
Погнали. Так. Дрібнесенько. Давай. Без ножик.
А я поки що цибулю. Ірочка, ти знаєш, що робити?
Без ножик, без ножик. Да, мені просто було смішно. Без ножик. Добре, без ножик. <laughs>
Да.
Так, що найскладніше в цьому рецепті, пане Чабік?
Отак. Найскладніше в цьому рецепті, що ти повинен це робити сам.
Дочекатися, мабуть.
<laughs>
<laughs> Трошки от сюди
Себто треба мінімум трьох людей, та, на кухню, щоб відчуття самотності не було на високому рівні.
оливкова олія. Да. Да. Ну, у нас воно ми не чувствуємо, не буває.
У нас воно і не буває.
У нас тут завжди
Чуєш, Чабік?
Та настільки чи ще дрібніше?
весело.
Подивишся, будь ласка.
Да, я думаю, да, достатньо.
Так.
І ще трошечки половинку, і все, достатньо буде.
Давай. Давай.
Чуєш, Чабіку? А якщо, наприклад, не яловичину і свинину, а курятину і, наприклад, кролятину чи індичку,
Курятину? Ну, там можна, немає значення. От кому як хочеться, от так і можна це робити. Тут немає правил.
а телятину можна?
Я телятину дуже люблю. І дуже поважаю це м'ясо.
Угу.
Але баранина теж круто. А ти ж, я знаю, що ти не знаєш.
Да, я не їм, не їм, не їм.
Баранина дуже смачно.
Да, баранину я теж дуже люблю. А де наша вот эта штучка? Да.
Але я не люблю баранину, тому...
Грибочки готові.
Да. Все. Давай теж додавай от сюди одразу.
Так. Давай. Давай.
Нехай смажиться і додавай туди сухарі. Щоб у нас фарш такий трошки повинен, да, повинен бути трошечки такий не мокроватий, скажімо так.
Сухенькі, да? Ну, звичайно, сухий.
Да, сухий, да. Але коли ти в духовці запікаєш, це дуже круто, да.
Ой, ну вони, да, погоджуюсь. В духовій шафі вони прям такі аж.
Да. От сюди теж додаємо вершкове масло. Я завжди готую на вершковому маслі. Що там у тебе? Вже можна? Или ще ні?
Так, вже, ну, можна, в принципі, ще.
Ну, щас. Соль, перець було?
Є, є.
Супер.
Сіль, перчик є.
Все.
У мене просто рукавичка трошки на мене.
От сюди треба от поперчимо, теж солимо гриби. І другі приправи не будемо використовувати. От так. Нехай гарно підсмажиться.
Що робити? Кульки вже робити?
Можеш кульки робити. І от одразу будемо от сюди, да. Да, Дениска, а я тобі дам, от, смотри, ложечку.
А давай. Так.
І от коли буде смажитися, от ти з двома ложечками будеш в футболі грати.
А, давай, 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 давай. Давай.
Оп, що тут? Ми тут? Давай я тобі допоможу.
Та такі рукавиці величезні. От не можеш ти мені купити маленьких рукавичок.
Да, от таких малесеньких для діточок. Знаєш?
Ой,
Ой.
Ну, нічого. От так. А ти робиш фрикадельки вдома? Твої люблять, да?
звич. Да, в мене діти обожнюють котлетки, биточки, фрикадельки, тюхтельки, <laughs> що завгодно.
Ну, фрикадельки і тефтельки — це практично одно і те же. Или ти в тефтельки додаєш рис, да?
Да. Рис, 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 так.
Да, вот так ми быстро накатаємо шарики.
Давайте.
Да.
Накатуйте.
Да.
А ми їх потім протушимо чи як ще?
Ми ще протушимо, да, ми сюди от будемо додавати овочевий бульйон, потім вершки, да, щоб запакуємо, да.
Вау. А, ми їх зараз обсмажуємо, щоб як запакувати. А потім ми їх будемо ще туш...
Щоб вони не розпадали, знаєш, що там?
Вау, клас! Це класно, погоджуюсь.
Все. От. От це буде наш соус. Вот так. Нехай смажиться. Поки що.
Угу.
Що нового, друзі?
Що нового?
Да.
Ой, сьогодні середа, що нового.
<laughs>
Я кожен ранок прокидаюся і все з більшою насолодою дивлюся на те, що вже приємніше зранку прокидатися, світліше.
А вже світліше, да?
Да.
Да.
Так.
Це я теж помітив.
А коли стане сонечки більше, то тоді вже й ранкової.
Тоді переведуть годинник.
<laughs>
<laughs> Тоді переведуть годинник.
Давай, я думаю, достатньо.
Та, вистачить.
Ну, я думаю, достатньо.
Давай щось цей.
Останній. І давай ми будемо
Та.
Отут робити соус.
Давай. Вершки треба тепер додати.
Давай додаємо трошечки бульйончик.
А, бульйончик.
От трошечки, небагато.
Чабік, я можу забирати ось цей фарш і рукавиці з ним?
Можеш, да, і знімати, знімай рукавички, да. Вот. Сюди додаємо вершки.
Угу. Ой, клас.
Оп. І трошечки секретний інгредієнт.
Так.
Пармезан.
Пармеджано.
Сі-сі-сі.
Сі-сі-сі.
Ой, Боже, це ж такий сирний буде соус. О, мама мія, Санта Лючія.
Сирний грибной соус. Да. І от зараз можемо його от
Я на секундочку, можна? Я швиденько тут ось все переверну ще.
переливати.
Русик, тут все під контролем.
Да?
Переливати от сюди. Смотри, зальємо
Стоп, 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 стоп,
Так.
наші шарики.
стоп. Давай.
Супер.
Давай.
Опа.
О.
Оп. І зараз.
Накриваємо чи ні?
Та можна і накрити. Зараз я накроємо. Давай, поки наші фрикаделечки потушаться буквально 5-7 хвилин, можемо нагадувати рецепт.
Угу. Рецепт, друзі.
Та давайте.
Рецепт фрикадельок у вершково-грибному соусі. М'ясо, цибулю та часник змеліть у м'ясорубці. Додайте яйця, сухарі, приправи і добре вимісіть. Сформуйте фрикадельки та обсмажте їх з усіх боків на пательні. На іншій сковорідці припустіть цибулю порей, додайте нарізані гриби. Далі слід цибулю обсмажити разом з грибами, налити вершки і бульйон. Сюди ж покласти підсмажені фрикадельки, приправити та тушкувати протягом 5 хвилин. Подавайте з чиабатою, присипавши страву зеленню і тертим сиром.
Ох!
От дивись, як вона загусла.
Клас.
А ну давай от сюди.
Ну давай. Можна хлібчика нарізати?
А ти поки що можна хлібчика чибату нарізати. От смотри, який.
Боже, як це смачно виглядає.
І ще один заповідь, коли
Так.
Можна я посипаю?
присутствують гриби, зелень тільки ми використовуємо тільки петрушку.
Так. Тільки петрушку?
Тільки петрушку, да.
І може тепер пармезанчиком?
І от сейчас пармезанчик, да. Вот, не шкодуй.
Та не шкодую.
О, супер. І от наші фрикадельки по-італіянському.
А як їх їсти? Руками чи що, хлібчиком, виделочком?
Ні, давай бери этот, может, там виделочка есть. Я вже тут просто покуштував його.
Без нас?
Правильно.
Ну, я так, на сіль.
Покуштував.
Справжній шеф-кухар має знати, що він пропонує.
А?
Дуже гаряче вони, скажи.
Думаю, да.
Так.
Слухайте, ну, друзі, якщо вас зацікавив цей рецепт, а вас він однозначно зацікавить після того, як ви зараз почуєте, як це смачно, я раджу вам обов'язково перейти на наші соцмережі.
Ну, пока охолоне.
Там завжди ви знайдете не тільки Чабини рецепти, а й взагалі багато цікавої інформації. Тож, Facebook, Instagram і YouTube. Ми вас там чекаємо.
Ірусю, як ти казала? А, О, У. Як це смачно.
М?
Це дуже смачно.
Дуже-дуже смачно. Ти знаєш, мені здається, от пармезан, він своє, да.
Будь ласка. Он решает, конечно. Он сразу, одразу подчеркивает итальянскую
Робить все краще. Угу.
Ну, друзі, а зараз, правда, смачно.
сходство.
Друзі, зараз додамо у ранок середи музичних барв.
Дуже.
Не перемикайте, попереду ще чимало цікавого.